А якщо ми живемо у світі чудес, просто не помічаємо цього. Тварини, пташки, рослини розмовляють, у кожній родині є власний домовик, у школі мешкають маленькі створіння, які можуть намурмотіти у вухо учням і ученицям неправильні відповіді. А ще тут є справжні дракони. Запрошуємо тебе в чарівний світ Катерини Штанко. Я була дуже нерішучою і тихою дівчинкою. Мене часто дражнили й ображали, і я вигадала собі такого захисника – дракона, розповідає Катерина Штанко про власне дитинство. Мабуть, саме тому з'явилася повість «Дракони вперед». Книга про звичайного київського школяра, який має спокійний характер та захоплюється ботанікою. 2014 року, за версією редакції BBC, повість Катерини Штанко «Дракони вперед» стала дитячою книгою року. У творі письменниця об'єднала пригодницький, фантастичний, детективний жанри. Міфи й легенди про чарівних створінь відомі майже всім народам світу, тільки зображали драконів по-різному. На Сході їх вважали мудрими покровителями людини, а в країнах Заходу побутувала думка, що дракон часто змій, зло, ворог, якого треба здолати. У сучасній культурі образ дещо зазнав трансформації. А от письменниця Катерина Штанко взагалі розповідає, що дракона можна виростити в домашніх умовах. Тримай хитрики від Михася, героя повісті «Дракони вперед». Зацікавитися ботанікою – так-так, необхідно любити рослини. Потрапити до ботанічного саду, а саме до особливої секретної дослідної ділянки. Тож знадобиться трохи удачі, адже такі об'єкти добре охороняють, а Михась потрапляє сюди випадково. Знайти драконяче дерево й проігнорувати попередження, з'їсти загадковий плід, схожий на блакитну грушу, а насінину забрати із собою й посадити вдома. Здається, готово! Залишилося лише дочекатися, що ж виросте. Але ні, є ще важливий чинник. Менший братик, який поллє горщик томатним соком. Невже його треба поливати соком, а не водою? Вражено подумав Михась. І справді, після другого кухля соку паросток підріс просто на очах і тепер був завбільшки з пальчик. Михась крізь лупу уважно оглянув новий паросток і переконався, що такої дивної рослини він ще не бачив, яскраво синьої, укритої дрібненькою блискучою лускою. Незабаром хлопця осяяло. І як це він раніше не здогадався? Хіба ж це стеблина? Це ж справжнісінький хвіст устромлено в землю. Оці міцненькі малі листочки – це лапки, Світла пляма – пузо, а дві бруньки згори – оті два більші листочки, звісно ж, були крильми. Так у родині Вербицьких з'явився Хома, фруктовий дракон-вегетаріанець, який за день може з'їсти 3 кілограми яблук, 2 головки капусти, 1,5 кілограма моркви, 4 цибулини. Уміє вільно пересуватися будь-якою поверхнею – горизонтальною, вертикальною, навіть головою вниз. Шалено гризе все, що трапляється на очі. Співає й пишається рідкісним тембром свого голосу. Спить під ліжком, панічно боїться води, прикидається цуценям та майстерно вдає із себе собаку перед іншими людьми. Михась і Хома разом потрапляють у різноманітні пригоди. Спочатку розслідують таємничі зникнення домашніх тварин біля будинку. Ніхто більше не гуляє з тваринами в нашому дворі. Домашні улюбленці почали зникати. Кажуть, начебто в підвалі нашого будинку оселилося якесь страшне чудовисько. От воно і зжерло всіх тутешніх тварин. Оце інтрига. Лови фісташку. Інтрига – сукупність гострих і несподіваних сюжетних ситуацій, які порушують плавність у розвитку дії. Як думаєш, хто винен у зникненні домашніх улюбленців? Хижий дракон Спайк розлякав усю живність навколо, зжер курчат двірнички та всіх підвальних пацюків, і раптом з'ясувалося, що він цілеспрямовано полює саме на Хому. Як учинив Михась, коли довідався, хто винен у зникненні тварин? Спайк доволі швидко навчився впізнавати Михася і Хому за запахом. Тепер, щойно вони з'являлися поблизу, із чорної діри починав линути радісний вуркіт, і з'являвся товстий сірий ніс, що заповзято втягував м'ясні пахощі. Ну і жер той хижак. Сосиски й ковбаса, риба й смажені кури, котлети й сало миттю зникали у вентиляційному отворі. Невдовзі стало зрозуміло, що родині Вербицьких з її не надто розкішними статками ніяк не прогодувати ненажерливе чудовисько. Отож, незважаючи на те, що Спайк хотів з'їсти Хому, Михась бере на себе відповідальність за хижака. Зрештою, саме цей дракон допомагає хлопцеві в скрутній ситуації, адже найстрашнішим звіром виявляється зовсім не фантастична істота, а людина. Хома та молодший брат Михася зникають, тож хлопець просить Спайка допомогти. Сліди привели героїв до крамниці шкіряних виробів. На вітрині у світлі прожекторів виблискувала надзвичайно елегантна жіноча сумочка. Вона була блакитна, луската, Точнісінько, як спина Хоми. Страшний здогад миттю промайнув у Михасевій голові. Він уважно розглянув інші речі, виставлені у вітрині, й переконався. Он та валіза скидалася на спину Спайка. Та й інші сумки, портфелі й саквояжі були зроблені із незвичайної шкіри. Недарма ж коштували шалені гроші. На ярликах купа нулів. Пан Амур Галант, директор крамниці, зібрав у своєму драконарії, звичайно ж, з недоброю метою, представників різних видів. Серед них Лихоманка, Хай-Тобі-Грець, Скіпка і Скалка, дві сестри-близнючки та гарбузяний пих. Саме вони розповіли Михасеві, що дракони з'явилися на землі дуже давно, кажуть, їх принесло ураганом. Люди намагалися порозумітися з ящурами, адже зрозуміли, що беззахисні перед хижаками. Чарівники одних драконів привчили до рослинної їжі, а тих, хто не міг призвичаїтися, умовили не їсти людей. Ще в давні часи було укладено хартію про недоторканість. За тим давнім законом ми не чіпаємо людей, а люди не вбивають нас. Проте про всяк випадок чарівники створили засоби, якими можна приборкати драконів, якщо вони зненацька надумають бешкетувати. Це чари, магічні музичні інструменти, що змушують ящурів танцювати. Людина, яка володіє такою чарівною річчю, має особливу владу над драконами і зветься навігатором драконів. Амур Галант, який мав чарівний барабан, уважав себе не просто навігатором драконів, а й їхнім володарем, адже міг змусити ящурів робити що завгодно. Саме під впливом звуків цього барабана Михась перетворюється на справжнього дракона. А знаєш, хлопче, у твоєї луски колір просто дивовижний, чистісінький ультрамарин. Мабуть, той гарнітур для дружини міністра фінансів, сумочку, рукавички та чобітки варто пошити саме з твоєї шкіри. Невже з Михася дракона зроблять галантерейний виріб? Це було б надто жорстоко. Добре, що Спайк, чорний морок, не підвладний чарам. Завдяки цьому ящуру і Михася, й інших драконів удається врятувати. У повісті Катерина Штанко інколи використовує незнайомі читачам і читачкам слова, але письменниця також доступно пояснює їх. Наприклад, тлумачачи, хто такий навігатор драконів, Катерина Штанко подає звичайне визначення – той, хто прокладає шлях, але також додає, що в людини, яка отримала цей статус, коло обов'язків куди ширше за звичайного провідника. Навігатор має бути ще й учителем, порадником, нянькою, іноді навіть рідною матусею для драконів. Здається, це задача із зірочкою. Як думаєш, які риси характеру повинен мати навігатор драконів?
Самі дракони визначилися так. Навігатор має бути розумний, мудрий і кмітливий, освічений і обізнаний, і далекоглядний, пильний, завбачливий. Мені завжди здавалося, що навігатором має бути людина доросла, досвідчена. Але Михась Вербицький, незважаючи на свій юний вік, стає навігатором драконів та їхнім провідником у фантастичну країну на місяці. Тема повісті Катерини Штанко – розповідь про незвичайні пригоди Михася Вербицького, київського школяра, який унаслідок певних обставин стає ватажком драконячої зграї. Ідея твору – утвердження думки про те, що можна впоратися з усіма перешкодами, уславлення сили дружби, поціновування взаємодопомоги, уміння брати на себе відповідальність, засудження жорстокого ставлення до тварин, драконів, возвеличення перемоги добра над злом. Як звичайний хлопець, що має не дуже рішучу вдачу, візьме на себе відповідальність за зграю драконів? У кого закохаються сестри-близнючки Скріпка та Скалка? Чим завершиться подорож драконів? І чи справді на зворотному боці місяця є країна, де проживають усі чарівні істоти планети Земля? І хто такий Домінус Верба? Про все це ти дізнаєшся, прочитавши повість Катерини Штанко. Зрештою, за казковим сюжетом про драконів ховається реальна історія про дорослішання та відповідальність. Письменниця в інтерв'ю для BBC Україна зазначила: зараз у нашій країні криза відповідальності. І для мене було важливо підкреслити мить відповідальності цього хлопця. Йому наче все не до снаги, але він таки впорався. Запам'ятай, твір Катерини Штанко «Дракони вперед» за жанром пригодницько-детективна фантастична повість. Тема – розповідь про незвичайні пригоди Михася Вербицького, київського школяра, який унаслідок певних обставин стає ватажком драконячої зграї. Ідея – утвердження думки про те, що можна впоратися з усіма перешкодами, уславлення сили дружби, поціновування взаємодопомоги, уміння брати на себе відповідальність, засудження жорстокого ставлення до тварин, драконів, возвеличення перемоги добра над злом. За казковим сюжетом про драконів ховається реальна історія про дорослішання та відповідальність. Став вподобайку, стеж за каналом, придивися уважно до рослин у горщиках. Може, у тебе є власний дракон?